Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Місця переходу через залізничні колії». Шлагбаум, залізничний переїзд без шлагбаума, заборона ходити по коліях, по насипу, гратися біля залізниці. А тепер давайте з вами пригадаємо, що ж таке дорога. Дорога складається з проїжджої частини та тротуару. По проїжджій частині їздять транспортні засоби, а ось по тротуару ходять пішоходи. Будь-який проспект чи вулиця може бути дорогою. Які дороги ми з вами знаємо? Які вони бувають? Вузькі та широкі. Дороги з одностороннім рухом та двостороннім. Багатосмугові дороги. А яким транспортним засобом ми з вами користуємося в місті? Автобусом, тролейбусом, трамваєм, машиною, маршруткою, метро. Так, а які транспортні засоби ми можемо з вами зустріти за містом? Автобус, машину, маршрутку, електричку, потяг. Чи доводилося вам бути пасажиром потяга? Гадаю, що багато з вас їздили в потязі. Так, а що ж таке потяг? Подумайте. Потяг складається з локомотиву та вагонів.
Потяги бувають товарні та пасажирські. Ось товарний потяг перевозить різний вантаж. Машини, вугілля, цукор, пісок, а пасажирський потяг возить пасажирів. Для того, щоб потяг рухався, потрібна спеціальна дорога, яка називається залізничні колії. А що ж таке залізничний переїзд? Залізничний переїзд – це пересічення автомобільної дороги із залізничними коліями. Він буває регульований. Ось ви бачите такий самий залізничний переїзд на фотографії, так? Регульований залізничний переїзд обов'язково обладнаний шлагбаумом та світлофором залізничної сигналізації. І ось, коли наближається потяг до залізничного переїзду, шлагбаум закривається, а на світлофорі мигає червоне світло, і все це супроводжується звуковим ефектом. Транспортні засоби не можуть переїхати залізничний переїзд. І так само пішоходам категорично забороняється переходити залізничні колії і пролазити під шлагбаумом. Тому, коли транспортний засіб або пішохід наближається до такого залізничного переїзду, він повинен обов'язково слідкувати за положенням шлагбаума та за залізничною сигналізацією. Може на регульованому залізничному переїзді знаходитися регулювальник. Так, бачимо його з вами теж на екрані. Коли потяг наближається, регулювальник піднімає сигнальну палицю, а коли потяг проїжджає, регулювальник палицю опускає.
А от на нерегульованому залізничному переїзді немає ні регулювальника, ні шлагбаума, ні звукової сигналізації. Тому нам слід бути в такому місці особливо уважним. Водій, який наближається до нерегульованого залізничного переїзду, обов'язково повинен зупинитися і переконатися в тому, що потяг не рухається ніде по залізничним коліям. Якщо потяг знаходиться менш ніж за 400 метрів від транспортного засобу, переїжджати залізничні колії не можна. А якщо трапилося так, що в нас обмежена або недостатня видимість, водій транспортного засобу обов'язково його зупиняє перед залізничним переїздом, виходить і уважно дивиться, чи безпечно можна здійснити такий переїзд. І лише переконавшись у безпеці, він переїжджає залізничні колії. Для того, щоб пішохід міг безпечно перейти залізничні колії, існують спеціальні пішохідні мости. Ось один ви бачите на екрані. Чи тунелі. Буває, що і їх нема. Тоді існують настили і знак «Перехід залізничної колії». От ви бачите такий знак зараз. Якщо на залізниці немає ні пішохідних мостів, ні тунелей, ні настилів, ні знаків, нам слід бути дуже обережними. Оці залізничні колії вважаються підвищеною зоною небезпеки.
Перш ніж увійти в неї, слід переконатися, що не рухається потяг по ним. Безпечна відстань від пішохода до потяга більш ніж 400 метрів. Якщо ця відстань менша, не можна переходити залізничні колії, слід негайно вийти із зони небезпеки і дочекатися, коли можливо безпечно здійснити перехід. Також слід бути дуже уважному і спостерігати за тим, щоб по зустрічний залізничним коліям не рухався ще один потяг. Ми з вами переконалися, що залізниця – це зона підвищеної небезпеки, а тому тут існують спеціальні правила, яких повинен дотримуватись пішохід або пасажир. Отже, якщо відстань від вас до потяга становить менш ніж 400 метрів, переходити залізничні колії не можна. Не можна їх переходити відразу після проходу потяга, бо тоді ми з вами не побачимо той потяг, який може рухатися йому по зустрічній колії. Якщо потяг стоїть на станції, ні в якому разі не можна пробиратися під вагонами, бо невідомо, коли той потяг може рушити з місця. Не можна ходити по коліях і по насипу. Також не можна ходити вздовж залізничних колій, якщо відстань від вас до найближчої рейки становить менш ніж 5 метрів. Не можна на рейки класти будь-які предмети, щоб потім потяг їх розплющив. Слід пам'ятати, що це може призвести до аварії.
Також не можна видиратися на вагони чи локомотив і їхати зверху. Справа в тому, що дроти проходять дуже низько над вагонами, і там дуже велика напруга, тож людина, яка видерлася нагору, може просто згоріти. Не можна гратися поблизу залізниці, бо це зона підвищеної небезпеки. Не можна пролізати під шлагбаумами, коли вони вже закриті. А тепер, щоб ми з вами могли переконатися в тому, що добре засвоїли усі правила безпечної поведінки біля залізниці, пограємо в дидактичну гру «Так чи ні». Я ставлю питання. Якщо ви вважаєте, що на нього слід відповісти так, ви говорите так. А якщо вважаєте, що на нього треба відповісти ні, ви говорите ні. Так, отже, існують регульовані залізничні переїзди. Так, залізничний переїзд, якщо він регульований, обладнаний шлагбаумом та залізничною сигналізацією. Так, можна ходити по залізничним коліям? Ні. Не можна видиратися на вагони чи локомотив, що рухається. Так, не можна видиратися, добре. Можна гратися поблизу залізниці.
Ні, не можна. Якщо шлагбаум закритий і все це супроводжується звуковою та світловою сигналізацією, можна пролізти під шлагбаумом і безпечно перейти залізничні колії. Ні, не можна. Так, якщо вже шлагбаум закритий, ми ніколи під нього не підлазимо. Можна ходити по насипах. Ні, не можна ходити по насипах. Для того, щоб здійснити безпечний перехід залізничних колій, скористаюсь пішохідним мостом або тунелем. Так, скористаюсь. Якщо поїзд прибув на платформу, підійду до нього на відстань пів метри, якщо вже прибув. Так, якщо поїзд вже прибув і стоїть, ми підходимо до нього на відстань менш ніж пів метри. Але будьте уважні, якщо він ще не стоїть на платформі, а тільки їде, прибуває, отут ми вже не можемо підходити до краю платформи менш на пів метри. На сьогодні це все. Дякую за увагу.